Привіт, це огляд двох бюджетних електросамокатів від бренду Sencor. Зустрічайте Sencor S двадцять один та Sencor S двадцять п'ять. І зараз я вам все про ці дві моделі електросамокатів детально розкажу та покажу. Починаємо. Виглядають електросамокати класично та стильно. Обидві моделі отримали унікальний дизайн із міцної металевої конструкції, яка гарантує тривалий термін служби та стабільність під час кожної поїздки. Алюмінієва складена конструкція з високим опором та вантажопідйомністю до ста двадцяти кілограмів. По потужності є певні відмінності в цих модельках. Sencor S двадцять один отримав двигун потужністю двісті п'ятдесят ват, який може розвивати швидкість до двадцяти п'яти кілометрів на годину, а кут підйому розрахований до дванадцяти градусів для легкого подолання підйомів та спусків. А в свою чергу Sencor S двадцять п'ять отримав вже двигун потужністю триста п'ятдесят ват, який також може розвивати класичну швидкість до двадцяти п'яти кілометрів на годину, а кут підйому збільшили до п'ятнадцяти градусів, який також допоможе легко подолати різні підйоми та спуски. Автономність. Sencor S двадцять один отримав акумулятор ємністю сто вісімдесят сім ват-годин з максимальним запасом ходу до двадцяти кілометрів. Час повної зарядки електросамокату складе приблизно чотири години. А в свою чергу Sencor S двадцять п'ять живиться вже від акумулятора ємністю двісті сімдесят ват-годин з максимальним запасом ходу до двадцяти п'яти кілометрів та з часом повної зарядки приблизно шість годин. Функціонал. Sencor S двадцять один та Sencor S двадцять п'ять отримали по суті однакові фішки, але їх відмінність полягає тільки у тому, що модель S двадцять один отримала восьми з половиною дюймові перфоровані шини, а моделька подоросліше вже отримала десятидюймові перфоровані шини для комфортної поїздки навіть на нерівних дорогах. А в іншому все абсолютно однакове. Вбудований круїз-контроль допоможе підтримувати швидкість і повністю зосередитись на водінні. Електричні та механічні гальма, які забезпечують вчасну та безпечну зупинку. Світлодіодні ліхтарики, які освітлюватимуть вам ваш шлях і одночасно вмикатимуть червону сигнальну лампочку на задній частині скутера. Та класна фіча – поворотні ліхтарі в обидвах моделях присутні. Зараз, до речі, на жаль, не всі електросамокати можуть похизуватися поворотними сигнальними ліхтарями, тому за це тут респект виробнику. Електросамокати можна легко скласти та зручно переносити в одній руці. Вага їх, до речі, дванадцять з половиною та тринадцять кілограмів відповідно. Сам дисплей електросамокату відображає стан заряду батареї, поточну швидкість, режим поїздки, їх тут чотири режими, до речі. Пішохідний режим до шести кілометрів на годину, екорежим до десяти кілометрів на годину,
I got something to prove, I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make
режим Drive до двадцяти кілометрів на годину
no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what
та спортивний режим до двадцяти п'яти кілометрів на годину.
show you what happens. Pass me the mic.
Звичайно, ці електросамокати підтримують власно розроблений застосунок SENCOR HOME, який має багато функцій. Тому завдяки застосунку для управління SENCOR HOME можна робити практично все. Заблокувати скутер від крадіжки, відслідковувати за загальною чи пройденою відстанню, станом батареї, передбачуваним запасом ходу та іншою корисною інформацією. Також відображається поточна швидкість електросамокату. Застосунок доступний у Google Play та App Store. І що ж у підсумку я можу вам сказати про поїздки на цих двох електросамокатах Sencor S двадцять один та Sencor S двадцять п'ять. Це класний вибір для тих, хто шукає для себе бюджетний електросамокат, але безпечний як по обмеженій швидкості до двадцяти п'яти кілометрів на годину та сигнальними поворотними ліхтарями, що зараз не так часто зустрічається на інших моделях електросамокатів. А в іншому це класичний електросамокат зі стандартним набором функцій та можливостей. Ціна однозначно радує за цей набір характеристик. Це гарний збалансований вибір по параметру ціна характеристики. Sencor S двадцять один та Sencor S двадцять п'ять можу рекомендувати до покупки. Посилання для придбання цих електросамокатів в Україні знайдете в описі під відео. А зараз не забудь підписатися на мій канал, тут буде багато різного цікавого українського контенту, тому підтримуй українське. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях і на телеграм-канали підписуйся також, там також багато цікавого контенту. І до нових відео!